Це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в місті Краматорськ. Як на мене, культура якась дивно. Не знаю, чи ви бачите, але подивіться, що це таке відчуття, що його звідкись відховали і недобре відминули. Ну, можливо, я помиляюся. Якщо хтось знає історію цього пам'ятника, то, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що якийсь цей бюст в мене не викликає захоплення. Ну, взагалі те, що є Шевченко тут, викликає, звісно, захоплення. І оформлений він дуже гарно, подивіться, чорний мармур з підсвіточками. Ось. Тобто виглядає це місце, дуже урочисто. Подивіться, прапори. Так, Шевченко на п'єдесталі, далі троянди. Гляньте, дуже гарний мурал. Ось тут в нас е, така металева карта України. Теж цікаво. Цікаво знати її історію, подивіться, я вам зараз покажу ближче, бо це не просто, вона так так. От гляньте, там, де Крим, ось Сімферополь, в нас ось тут така пташка. Запоріжжя. Бачите такий клинок. От, Дніпропетровськ ще написано. Дніпро, Дніпропетровськ, це такий... Гак, так бачимо. Ось Харків, Харків, а. Черкаси, Київ, а це, мабуть, там, де ось Шевченко, поховайте та вставайте, бачите, кобзар на Черкащині в нас є, так, бачите, Житомир, Квітка, Хмельницький. Гак якийсь, що це означає цікаво. Ді. Чернівці, ось дуже дуже гарно. Ужгород, Львів, ключ від міста, Рівно Дженька Ну, Взагалі дуже символічно. Ось моя люба Одеса. Одеса. Ось. Тут це не дуже добре це видно, мабуть. Проте, насправді, дуже такий гарний витвір мистецтва. Ну і ще раз покажу вам Шевченка. Шевченка все мене тут тішить, все дуже гарно, крім самої. Скульптури самого бюста. Якщо знаєте, що це, розкажіть мені, будь ласка.